Закон должен бути, а там, ну, він потрібен, а там що приймуть, то приймуть.
Все робиться не, на, не для людей, не для військових, а, а, а щоб народу більше мороки було.
Я, я его не читал, вы знаете, я пошел добровольцем. Я не могу понять, чем он лучше предыдущего.
Моєму синові то саме повістка, ну там на, работает на железній дорогі, очки мінус вісім, придатний, катаракта, глаукома і ще що то там паять надо этим всім. І плюс е, пищевая грижа. Придатний. У нього бронь є. А зараз їх всіх заставили пройти комісію, але він придатний. Ще й повістку вручили.
Стосовно мобілізації, то е, ми з Херсону, і з окупацію виходили мої сини. І виходили не, не через Ки- е, Крим, і, е, щоб там прятатись е, за кордоном. Вони виходили через Україну і залишились тут. І в мене вже такі дорослі сини, вони вже мали свій бізнес, е, хорошу освіту мали, але все покинули і пішли е, на фронт. Старший в- м- мій на фронті, а другий в запасі доки ще. Але теж його чекає мобілізація. А що робити? Віддати свою країну?
Потрібно зміни. Зміни потрібні. Відповідальність кожного.
Та чоловіки мають брати участь. Хто як може. Тобто, да, недосконале, да, там, можливо, не, не, не так, як нам хотілося б, а нам всім війни не хотілося. Давайте робити все, щоб вона швидше закінчилася.